Привіт, любі малята! Виконаємо разом руханку про сірого котика. Повторюйте за мною. Сірий котик міцно спав, навіть пісню не співав. Та нарешті пробудився і довкола подивився. Став смачненько потягатись і чистенько умиватись. Порозчісував він вуса, зуби, кіхті нагострив і до комірчини побрів. Буде мишку полювати і добро оберігати. Ми, як котик, відпочили, щоб зміцніли наші сили.